На продажі яких квитків авіакомпанії заробляють найбільше? Пояснимо на прикладі рейсу Лондон-Вашингтон на British Airways. Візьмемо ціну квитка на березень 2025 року і порівняємо вартість. У цих літаках присутні усі класи обслуговування, тож розглянемо кожен. Місце в економ-класі вартує 1393 євро. Вартість преміум економ 3158 євро. Ціна квитка у бізнес-класі 9858 євро. І найдорожчий перший клас вартує 10 827 євро. Рейс виконується на літаку Boeing 777. Тут вміщається 226 пасажирів. 122 пасажири в економі, і вони приносять 169 946 євро виручки з даного рейсу. 40 крісел у преміум економі дають 126 320 євро. А от виручка від 48 бізнес-пасажирів, уявіть собі, складає аж 473 184 євро. І на кінець 16 крісел у першому класі приносять 205 232 євро. В результаті 16 пасажирів першого класу приносять авіакомпанії значно більше грошей, ніж 122 пасажири з економу. І все ж найціннішими є 48 пасажирів бізнес-класу, які становлять всього 21% від кількості усіх пасажирів, але дохід від них становить практично половину усієї вартості рейсу.